La résistance de l'amour.
Красавчик чекає. Всім спорт. Да-да, видим, видим. О, поїхав наш красавчик. Всім спорт. Доганяємо. От така красота. Нормально. Даже на тормозному диску нема выработки, на ньому і не покаталися, блін. Ну, так не вийде, треба машину трошки назад якось давати. Мотоцикл заставлений машиною. Київська митниця. Одночасно ми зробили отаку довіреність на людину нотаріальну, яка буде перевозити наш мотоцикл GSX R600, VIN-код 5 доларів. І будемо сплачувати
Цей Паспорт, то раз, то інвойс.
техпаспорт. Да. Інвойс перевезення, да. І тому таможня, десь саме головне. Ми нарешті згрузили мотика. Приїхав. Ціленька коробочка не пошкрябана. І ціленька кришка двигуна. Я дивіться вам. Да, зараз подивимось, є акумулятор чи нема.
Ой,
Не забути від нього забрати пластик. Це пластик на нижній цей, під бак сюди.
А де пластик? Ото, да?
Ось лежить.
А більше нічого нам до нього не дали, да? Оце тільки.